Привіт, друзі! Рада вітати вас на каналі. Сьогодні ми разом з вами будемо готувати вареники на пару, але незвичним методом, не на друшлячку, не в мультиварці, пароварці, а на сковороді. Ось у нас є сковорідка. Сюди ми кладемо відріз марливий, ось так, щоб, ну, не тоненько, я вам скажу. Тут в мене шість десь шарів. Ось так я вклала. І сюди зараз треба налити водички. Води наливаємо, ну, грам, ну, десь двісті мілілітрів, так точно. І будемо приступати робити вареники. І наше тісто, вже воно постояло десь хвилин п'ятнадцять, так треба, воно тоді стає більш еластичним. Тісто на кефірі, так закриваю, бо мухи, як ви бачите, але таки ми їх отак поганяємо. Нам знадобиться п'ятсот мілілітрів кефіру, чайна ложка соди без гірки, чайна ложка цукру і сіль за смаком, ну, у мене де, йде десь пів чайної ложечки. Все це гарно перемішати, додаємо ми туди борошно. Борошно зараз я вам покажу, яке тісто ближче, таке воно не забите, як ми кажемо, борошно, бо тоді вареники не будуть такі пухкі, як нам треба. Зараз ще я додам борошна, все це гарно перемішаю і будемо виробляти вже вареники. Начинка у нас сьогодні картопля. Картопля, підсмажка, кріп, можна додати паштет, в нас є, він закритий в банках, але в нас дитина не так його полюбляє, тож буде просто вареники з картоплею. А ви скажете, чого це я тут сижу, <laughs> де мухи? Ну, їх тут не так вже й багато, але в літній кухні дуже спекотно, я вже там не можу. Тож ми собі зробили тут місце на вулиці і проводимо тут час, щось все-таки поробляємо. Так що зараз будемо приступати до ліпки вареників. Трошки я вимикалася, першу партію наліпила, вимикалася, бо в мене там духовка, пиріг зараз треба вийняти, все швиденько воно. Поспішаєш, ні туди, ні сюди не встигаєш. Так, вареники в мене такі дебелі, так сказати. І розкладаємо. Оп. І оп. Так, оце поправимо. Маленькі стараюсь робити ті, що такі з тіста, як на пельмені. А це парові такі пиріжки взяв і наївся. Так, все. Прикриваємо кришкою. Долів ще трошки водички. О. І нехай вони собі тут готуються. Так, я зараз пиріг вийму.
Ах, ти, ти гаряча. У нас такий пиріг з яблучками, з малини. Гарячий. Кш, зараз занесу в кухню. О! Так, оп. Швиденько. Оп. І все. Все викину. Все занести. Треба робити наступну партію. Дивіться, які вони раз. Відразу такі гарненькі робляться. Трошки мені незручно тим, що немає дошки моєї великої, де я зазвичай там пиріжки роблю, вареники. Бо вона в хаті, а там тихий час. <laughs> Тож, тож, як і є. Що сьогодні? Схоже на дощ, але дощику немає. Але я дивилася в Кіровоградські родичі. Кіровоградські родичі, да, Кіровоградські родичі. В Кіровоградській області і родичі казали, що дощик був. О, вареник буде який. Так. Правда, ця. Правда, пюрешка в мене ще такої не було. Напевно, того, що молода картопля, така гарно вона розтовклася, все так класно було, м'якенько, а от постояла, трошки вихолола, да, картопля і так вона як вихолоне робиться грудочкою пюрешка, але ця взагалі вона, ну, гаряча. Ще не досить вона так і вихолола, а таке щось тверде, ну, у варениках воно <laughs> розпариться. Будемо їсти. Так, так, так. Чогось готую парові вареники частіше, ніж звичайні такі вареники. Але знаєте, якщо вже готую не для себе, а має там гості хтось приїхати, то стараюсь, звісно, маленькі. Такі б я не готувала, бо сказали, що це ти таке зробила. Було колись таке, я пам'ятаю, що приїхали рідні, то я вареників наліпила маленьких, старалася. А для себе такі і пиріжки, все велике роблю. Так, будемо виймати наші вареники. Варенички мої, варенички мої у сметані. Так, виймаємо їх поки отак на тарілочку. Нехай вони незручно киш, обсохнуть, а потім уже будемо їх складати один до одного, бо так вони зараз липнуть. Масло. Я без підсмажки буду масло. Зараз отак кожен вареничок просто маслом потру. Ух ти! Упав. І все. Оп.
Все, я справилась. Вареники готові. У мене невелика партія, так сказати, просто порція на пів літри молока, то що вони великі, то їх небагато. А, гарячі ще. Але вже Євген вийшов і вже скуштував. Навіть ліпив, тут не всі мої. Видно, що є і Євгена. Так що, оп-оп. Пішли, пішли варенички. А, все гаряче. Так що, як раніше, пам'ятаєте, <laughs> та це всі так роблять, в принципі, але я пам'ятаю, отак мама чи бабуся стануть, і отак вони літають, літають. Тепер і в мене вони літають. Так. Ух ти! Бачили, бачили? Все. Отака каструлька смачних вареників. Я не тут не кулінарний канал, бо я знаю, що вже було таке, що ой, які великі, що не можна охайніше. Це я для себе роблю. Так що йду зараз помию посуд. У нас щось захмарилося, та й не знаю, що будемо робити. Треба консервацію в погріб віднести. Коротше, трошки ще буде чим зайнятися, бо не відпочивається щось геть зовсім. Ну як, в принципі, такого нічого, але якісь такі маленькі роботки є. Треба там квіти полити, тож підемо з вами, якщо не буде дощу.
Так, ось ці баночки зараз треба опустити в погріб. Цей салат з грибами, огірочки. Потім просто огірочки там. Ой, все на терку. І воно такий маринадик мутний за рахунок того, що там часник на терку, цибуля, морква і ще є соус. І компот з чорнобривців. Що це таке? Щось. Ой, і витирала, воно все одно щось таке. Треба витерти. Тут, де червоніші, то колір такий насичений, тут, де банка <laughs> зелена якась, не такий. Але я спеціально цього року додавала менше їх, щоб колір не такий був яскравий. Закриваємо воду, але нам це подобається. От такі компоти з банок. Варені не люблю. От просто не люблю. Ну як? Якщо я в гості прийду, він там є, я буду пити його, звісно. Але от вдома ні, не можу. Не йдуть вони мені. Вийшла я до квіточок, он ті, що висять у вазонах, зараз хочу їх полити, бо вони сухі. Якщо їх один день не полити, то <laughs> на завтра буде видно, які вони в'ялі будуть.
Так, і думаю, зараз піду трошки на город, подивлюсь, що там. Та й стою і думаю, що мені завтра робити на городі. Так, то я по дворі знаю, що я буду робити. А от на городі що? Ще я щось не придумала. Хм, зараз підемо, <laughs> разом з вами придумаю. Пішла я на город і роботу знайшла. Ось тут біля винограду. Треба його обробити, бо він такий, листя мені не подобається. Зараз оброблю. Ми в цьому році не дуже так до нього, бо тут немає що буде збирати, не буде що збирати раніше. Там десь дві гронки, там дві гронки, але все-таки я обробляла, але не так часто. Але це вийшло, бачу, що він знову розрісся. Треба щось обрізати і обробити. Зараз піду гляну, якщо цей не стоїть дощик, то оброблю зараз. Тут нема що обробляти, тут менше як п'ять літрів треба. Бо шкода буде, все одно треба дивитися, що з ним. Мені листочки не подобаються. Такі вони якісь негарні. Пішла я діставати оприскувач і зараз швиденько оброблю, бо таке щось в плямах листячко. Ой, пішла, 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 швиденько, швиденько. Ото так і відпочивати. <laughs> То там підеш глянеш, то там щось є робить.